Привіт! Сьогодні покажемо вам набір силіконових сумок, які поєднують стиль та функціональність. До набору входять дві сумки – велика та маленька. Розмір маленької сумочки тридцять, двадцять, ширина десять сантиметрів і велика має розмір сорок, тридцять та ширина п'ятнадцять сантиметрів. Сумочки виконані з щільного, але водночас м'якого силікону, міцного, прозорого матеріалу, який легко миється та захищає вміст від вологи та бруду. Має гарну та якісну фурнітуру, блискавка працює плавно та надійно, ручки прошиті по всій довжині, що додає міцності, щоб навіть повна сумка витримувала навантаження. У велику сумку можна легко помістити змінне взуття або великі банні рушники, або змінний одяг. В маленьку сумку можна скласти менші рушники, декоративну чи доглядову косметику або інші дрібні речі. Завдяки своїй прозорості, коли сумки наповнені, видно, що де лежить, що спрощує пошук потрібного предмету. Цей набір буде дуже зручним і вдома, і під час подорожі. Тож такий набір силіконових сумок стане чудовим рішенням для організації речей.